Думаєте, це оселедець під шубою? Ні, це салат "Копчений Твіст". Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. На новорічному столі майже завжди є оселедець під шубою, але багатьом він вже здається старомодним і нудним. Сьогодні пропонуємо оновити цю класику і замінити лише один інгредієнт. Готуємо салат "Копчений Твіст". Картопля, морква, бурячок, цибулька, майонез і ще один несподіваний інгредієнт. Зірка нашої страви – копчений оселедець. Він тут буквально танцює і грає першу скрипку. Це неймовірно дивний твіст, і він сподобається навіть тим, кого відштовхує рибний запах класичної шуби. Копчена риба просто неймовірна в поєднанні з солодкими овочами. Такий салат хочеться їсти і їсти, гості буквально розметуть. Цибульку варто дрібно нарізати. Ми взяли сорт із злегка фіолетовим відтінком, оскільки він не такий гострий і його не потрібно бланшувати. Відварені овочі натираємо, картопелька спочатку, потім черга морквочки. Вона додасть свого особливого аромату та солодкість. Оселедець чистимо, виймаємо кісточки, нарізаємо дрібними шматочками. Тепер збираємо салат. Першим шаром викладаємо картоплю, покриваємо майонезом, розрівнюємо лопаткою. Підкреслимо, що в цій версії салату треба розрівнювати саме лопаткою. Майонезна сітка не найкраще рішення. Далі йдуть шматочки нашого копченого оселедця. Завдяки розрівнюванню майонеза копчений оселедець дуже гарно просочить всі шари. Тепер черга нашої цибульки. Наступний шар – морква і майонез. Ще раз наголошуємо, що майонезну сітку краще не використовувати. І наш фінальний шар – бурячок. Салат "Копчений Твіст" вже майже зібраний. Залишилось лише покрити його майонезом і придумати креативну презентацію.
Хоча це вже простір для вашої фантазії. Якщо ви готуєте салат на пробу для своїх домашніх, можете взагалі ніяк не прикрашати, зі столу розметуть дуже швидко. Бо він нереально смачний. Найпростіша презентація – це майонез, укропчик, цибулька та яйця. Якщо ви поставите цю шубу 2.0 на новорічний стіл, ваші гості будуть в захваті. Це нове звучання класики. Смачного!